Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас на нашому каналі «Голос щоденної молитви» у рубриці «Богослови простими словами». Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже щире, але водночас непросте питання. Чи гріх думати щось погане, якщо ми цього не робимо насправді? Це питання часто задають на сповіді або просто в розмові. Отче, я нікого не ображаю, нічого поганого не роблю, але іноді в думках злюся, осуджую, заздрю, чи навіть бажаю комусь нещастя. Це теж гріх, чи тільки вчинки мають значення? Почнемо з того, що думка – це початок дії. Саме в думках народжується зло або добро. Згадаймо, як каже Ісус у Євангелії від Матея, 5 розділ. Кожен, хто гнівається на брата свого, вже підпадає під суд. Кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, вже вчинив перелюб у серці своєму. Господь чітко показує, гріх зароджується в серці, тобто внутрішньому житті, у наших думках, намірах, уявленнях. Так, можливо, ти не вдарив людину, але якщо в думках ти її зненавидів, ти вже носиш у собі отруту, яка руйнує твою душу. Люди кажуть, але ж я не хочу цих думок, вони самі лізуть в голову. То злість, то осуд, то нечистота, то страх. І це правда, ми не завжди відповідаємо за саму появу думки, але ми відповідаємо за те, що ми з нею робимо. Якщо думка прийшла, а я її одразу відкинув, це не гріх, це навіть подвиг, це боротьба. Але коли я починаю тішитися цією думкою, уявляти, розважати, плекати її, тоді вона стає моїм вибором, а не просто спокусою. І саме тоді починається внутрішній гріх. Думки мають силу змінювати людину. Святі отці кажуть, стережи думки, і ти збережеш серце. Збережеш серце, і не впадеш у гріх тілом. Наш розум – це як двері. Через нього приходять або Божі натхнення, або диявольські підступи. Коли ми дозволяємо поганим думкам затримуватись у нас, ми самі відкриваємо двері гріху.
Що з цим робити на практиці? Перше. Не лякайся спокуси. Це ще не гріх. Але не веди з нею бесіду. Просто скажи: Господи, Ісусе Христе, помилуй мене. І далі роби своє. Друге. Молись коротко в серці, коли приходить зле. Добре працює навіть одне слово «Ісус» або «Боже, допоможи». Третє. Замінюй погану думку доброю. Наприклад, коли з'являється гнів, згадай якусь добру річ про цю людину. Коли заздрість, подякуй Богові за те, що маєш. Четверте. Сповідай не лише вчинки, а й думки. Бо душа очищається не лише від того, що зробили руки, але й від того, що тримали в серці. Тому, дорогі в Христі, якщо злі думки приходять, це не завжди гріх. Але якщо ми їх приймаємо і розвиваємо, це вже внутрішній гріх. Бог дивиться не тільки на наші вчинки, але й на наміри серця. Пильнуймо своє серце, бо з нього виходить життя. Якщо це розважання було для вас корисним, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, поділіться з друзями. А якщо маєте можливість, підтримайте наш канал фінансово. Це допомагає нам створювати більше молитв, розважань і духовної підтримки для вас і ваших близьких. В описі під цим відео ви знайдете посилання, де це все можна зробити. Нехай Господь благословить ваш розум, серце і уста, щоб вони завжди служили Йому. З вами був священник отець Василь. І це була рубрика «Богослов'я простими словами». До нових зустрічей. З Богом!